Портрети, захопливі краєвиди Буковини та світу, яскраві натюрморти та контрасти почуттів. Відомий буковинський художник Ігор Хілько презентував виставку «Свій шлях». Бачили роботи і наші журналісти.
Персональну виставку робіт під назвою «Свій шлях» презентував у Чернівецькому обласному художньому музеї знаний буковинський і український художник Ігор Хілько.
Рівно двадцять два роки тому я робив е, першу свою персональну виставку в Чернівцях, саме в залах Чернівецького обласного художнього музею, тому це для мене місце натхнення, місце, де я в свій час черпав якісь знання, я знайомився з новими людьми після закінчення університету. Для мене це було щось нове, відкриття нового міста, нової культури, тому це місце для мене знакове.
На виставці можна побачити двадцять чотири роботи митця, над якими автор працював останні чотири роки.
Роботи представлені в різних жанрах: натюрморт, портрет, якийсь такий нескладний жанр і в різних техніках. Я думаю, що для глядача це буде цікаво, вони зможуть для себе подивитися якусь іншу грань моєї творчості.
Художник часто бере участь у різноманітних пленерах, і частина робіт, представлених на виставці, присвячені саме таким творчим поїздкам.
Я багато люблю подорожувати, приймав участь в великій кількості різних пленерів, мистецьких симпозіумів, і тому десь в своїх роботах я намагаюся відобразити якісь різні краєвиди. Там, зокрема, на виставці можна буде побачити роботу, яку я писав в Китаї. Тут є пейзажі Італії, Румунії та інших країн.
На виставку митця завітали постійні поціновувачі творчості Ігоря Хілька, працівники музею, а також друзі, громадські діячі, активісти та студенти.
Знаю пана Ігоря також багато років. Він, його установлення проходило на наших, і в тому числі на моїх очах. І дійсно ми бачимо його в різних іпостасях. А сьогодні відбулася його е, ювілейна виставка, яка, ну, своєрідний такий як підсумок якогось етапу його діяльності. І він нас дуже приємно вразив, тому що людина постійно росте. Він не зупиняється на досягнутому, не дивлячись на досить такий вік, він молодець, він себе пробує, він шукає нових шляхів, нових образних засобів і в колориті, і в композиції, і заряджає своїм оптимізмом студентів своїх, і це дуже приємно.
Понад двадцять років знайома з Ігорем Хілько та його творчістю директорка Чернівецького обласного художнього музею.
Він учасник, неодноразовий учасник наших спільних виставок, були приватні його персональні виставки в нашому музеї. А крім того, він є учасником двох наших міжнародних проєктів. Один проєкт у місті Клагенфурт у Австрії і другий проєкт у місті Аугсбург в Німеччині.
Після обох проєктів були видані каталоги, там зафіксовані роботи всіх художників, ну і можна побачити роботи і пана Ігора Хілька. Ну і протягом ось цих двадцяти років я бачу, як змінюється творчість художника. Не дарма виставка названа «Свій шлях», тому що він показує свій шлях у мистецтві, показує, як міняється його світобачення, як міняються його відносини з мистецтвом.
До вподоби подібне бачення світу і його відображення на полотнах і відвідувачам виставки.
Роботи дуже, ну, такі теплі, надихаючі, живі, от позитивні емоції отримала, просто вир фарб і, ну, захоплення.
Дуже гарні роботи. Ігор Олегович – це мій вчитель, я до нього ходжу на малювання. І мені Ігор Олегович дуже допомагає розвиватися, та він відкриває нові можливості. І картини взагалі чудесні, мені дуже подобаються.
Мені дуже подобаються ці роботи, вони наповнені щирістю і видно, що людина малювала з душею. Дуже гарно.
Виставка «Свій шлях» триватиме до дев'ятого червня у Чернівецькому обласному художньому музеї. Аліна Рябко, Іван Мітрик, теми дня, ТВА.